Вже не перший раз Коростенська центральна міська лікарня отримує гуманітарну допомогу від закордонних друзів та благодійників. Цього разу вантаж прибув до лікарні, завдячуючи шведським місіям «Вінден» та «Human Bridge».
Ну, Вінден – це місія, яка вже багато років співпрацює з Коростенем, ну, приблизно 25 років, так, в цьому році, можливо. А Human Bridge – це нова місія, яка саме займається медобладнанням. Це, по суті, перший вантаж цієї місії, який прийшов в Коростень. Якщо все буде добре, то вони будуть допомагати на постійній основі. Багато просять, багато такого, що, по суті, можна дістати. Тому ми кожен раз приїжджаємо, робимо список і потім намагаємося відповісти на цей список тими речами, які привозимо. Тобто, ну, бажання велике, але, звичайно, це кропітлива також праця. Дістати це, це з неба не падає, щоб всі знали. Привезти вантаж теж коштує великих грошей, привезти сюди, розвантажити, розмитнити і так далі. Це велика кропітка робота, яка стоїть за цими ліжками, за цією постіллю, тому ми маємо цінувати це.
Допомоги до лікарні від шведських благодійників прийшло чимало. Медичний заклад отримав такі необхідні для них спеціалізовані ліжка. Сьогодні для лікувальних установ на вагу золота вважається постільна білизна. Також лікарня потребує матраців, які були в переліку надісланого гуманітарного вантажу.
В тому році, 15-му, у вересні місяці, ми зустрічалися. Була до нас делегація зі сторони шведської місії, так би мовити. Ми запросили у вигляді допомоги ліжка, матраси. Звичайно, нам пообіцяли, і на даний час ми бачимо, що дійсно вони слово своє стримали, надали нам цю допомогу у вигляді 20 ліжок, 20 матрасів, що, звичайно, покращить, як то кажуть, перебування хворого на ліжку у нашому відділенні. Ми їм дуже вдячні за допомогу.
Медичні працівники дуже вдячні допомозі, яку отримали, і сподіваються на подальшу співпрацю, адже потреб у лікарні дуже багато, особливо необхідне медичне обладнання як для діагностики, так і для лікування.